Розпочинаємо засідання комісії обласної ради з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства. З дев'яти членів постійної комісії є присутніх п'ять, кворум є, комісія повна, комісія чинна і проводимо наше засідання. Сьогодні для порядку денного у нас передбачено три питання: про виконання програми фінансової підтримки комунальних підприємств в умовах воєнного стану, про календарний план заходів на виконання регіональної цільової програми забезпечення енергетичної ефективності і різне. Чи є доповнення до порядку денного? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. І сьогодні у нас запрошені директор Івано-Франківського обласного навчального курсового комбінату житлово-комунального господарства Сенів Василь Іванович, але за його відсутності ми маємо Басараба Юрія Любомировича. Раді вітати вас. Також запрошені для доповіді чи співдоповіді Семотюк Василь Васильович, директор комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради «Проексперт», і Орловська Зоряна Степанівна, директор комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради «Будінвест». Переходимо до першого питання і прошу доповідачів дуже коротко, бо ми слухали ваші звіти. Комісія має всю інформацію, яку ви нам надали, ми ознайомилися з нею завчасно, тому просимо коротко, стисло по виконанню за дві тисячі двадцять четвертий рік і плани, ймовірні плани на двадцять п'ятий рік. Так, прошу.
Доброго дня присутнім.
Юрій Любомирович, будь ласка.
Відповідно до програми фінансової підтримки для навчально-курсового комбінату було передбачено програмою три мільйони сім тисяч п'ятсот гривень. По факту за минулий рік профінансовано шістсот тисяч гривень. Ці шістсот тисяч були використані на зарплату і нарахування відповідно.
Так, дякую. Василь, чи є запитання до Юрія Любомировича? Немає, дякую. Василь Васильович, будь ласка.
Доброго дня, шановні голово, шановні депутати. Ну, згідно рішення обласної ради, комунальне підприємство «Проексперт» на двадцять четвертий рік було виділено кошти в сумі п'ятсот тисяч гривень. Вони були сто відсотків спрямовані на виплату заробітної плати. Ну, дякуємо депутатському корпусу і надіємося на підтримку у двадцять п'ятому році.
Дякуємо і вам, і сподіваємося, що кожен із комунальних підприємств вийде на той рівень самоокупності, який планувався. Так?
А можна одне питання?
А, прошу.
Який ваш штат, щоб зрозуміти?
Сім штатних одиниць, а всього разом вісімнадцять чоловік, решта по цивільно-трудових угодах.
А е, ще співвідношення ваших власних надходжень до, до допомоги, наскільки у вас було власних надходжень минулого року?
Значить, якраз є, значить, три, значить, фінансова допомога складає тридцять сім відсотків наших е, надходжень.
Дякую.
Дякуємо, Василю Васильовичу. Чи є ще запитання? Дякую. І Зоряна Степанівна, будь ласка.
Доброго дня всім. У червні місяці нам для комунального підприємства «Будінвест» виділено півтора мільйона фінансової допомоги, які були використані тільки на заробітну плату.
Зоряна Степанівна, те саме питання, та до
То саме питання. Співвідношення.
У нас співвідношення пішло п'ятдесят на п'ятдесят.
всіх.
Тобто ви тільки на п'ятдесят відсотків власними надходженнями забезпечуєте свої потреби.
Так, ми змогли забезпечити себе. Так, так. Ну і відповідно від того, що ми ще заробили на цей місяць, то ми тільки на три місяці поки що забезпечені.
Дякую.
Ростислав Степанович, але ви є членом наглядової ради і знаєте, яка ситуація в виробництві.
Знаю, знаю, тому...
Ну, е, на жаль, нема, не, нема коштів, які би ми змогли
Ми готові, готові підтримувати на період війни, звісно.
Ні, ну так, тому обговоримо теж на наглядовій раді
освоїти.
Так, так.
теж.
Дякую. Чи є ще запитання до Зоряни Степанівної, до керівників підприємств? Можемо затверджувати проект рішення. Прошу голосувати. Голосування поіменне, нагадую. Так, хто за? Гораль за. Зерканович Надія Михайлівна. Кузьма Микола Миколайович. Кукуруц Ростислав Степанович.
За.
Хлівінський Богдан Ярославович. Дякую. Переходимо до другого питання про календарний план заходів на двадцять п'ятий рік на виконання регіональної цільової програми забезпечення енергетичної ефективності Івано-Франківської області. Доповідає Труханівський Юрій Михайлович, заступник директора і начальник управління інфраструктури Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури обласної державної адміністрації. Прошу, Юрій Михайлович.
Добрий день, шановні члени комісії. До вашої уваги пропонується календарний план програм на двадцять п'ятий рік. В двадцять четвертому році ми нарешті змогли запустити систему енергетичного моніторингу, про яку дуже багато говорилося. Нам до системи вдалося підключити шістдесят сім установ це, це обласного підпорядкування, саме сто дев'ять об'єктів. То ми обрали програмний продукт, знайшли най-, найдешевший на ринку і домовилися взагалі про тестовий період. І, і в цьому році також ми навіть меншу суму передбачаємо, ніж планувалося. В минулому році на програмне забезпечення на цих сто дев'ять робочих місць було витрачено двадцять шість тисяч гривень, в цьому році плануємо тридцять п'ять.
Е, Також буде продовжена практика по навчанню енергоменеджменту. Дуже успішний е, проект був в минулому році. Ми на, на базі нафти і газу три тижні е, навчали представників, якраз енергоменеджерів всіх бюджетних установ, що, що вони мають робити, як досягати енергетичної ефективності, економити бюджетні кошти і рухатися до енергетичної незалежності країни. Також пон- понад сто, е, сто працівників пройшли навчання в нафти і газу. Е, Також в минулому році ще ми замовляли в університеті нафти і газу наукове до- дослідження про потенціал е, малої гідроенергетики. І в цьому році також плануємо тематику ще, ще вивчаємо. На нас- е, скажімо, в минулому році ми ви- ви- використали по цій програмі сто двадцять, е, сто сорок шість тисяч, на наступний рік плануємо двісті тисяч, і по можливості, якщо буде можливість залучати кошти з інших джерел, будемо максимально їх економити для того, щоб ці кошти спрямовувати на обороноздатність. Дякую.
Дякую, Юрію Михайловичу. Колеги, чи маємо запитання?
Одне. Юр, а скажіть, е, в минулому році скільки у вас було фінансування?
Е, Було передбачено двісті, використали сто сорок шість.
А, а десь така прогнозована ефективність. Що ми від цього отримали в цифрах?
Е, В цифрах наразі ще дуже важко сказати, бо насправді процес ішов складно, дуже важко людей навчити, що вони мають кожен день заходити в цю систему, вводити. Є, ну, був певний навіть спротив з певних установ. І, ну, максимально вже з початку опалювального с-, сезону воно пішло. Я думаю, що вже, маб-, мабуть, за підсумками опалювального періоду ми зможемо десь побачити якусь там економію, тому що система просто ще, е, іде, іде накопичення даних, кожен день вносять ці, порівнюється з минулими періодами. Ну, наразі, принаймні, якщо десь є, м, можливі були перевитрати, то система це вже їм показує, ну і принаймні ми, ну, явно таких перевитрат не бачимо. Не можу, що про економію ще трошки рано говорити.
Тобто основний фокус з точки зору енергозбереження – це тепло. Тобто, так? Добре я розумію.
Е, Тепло, вода, електроенергія.
Не світло, не, не освітлення, не, а...
Ні, в-, ні, воно все охоплює. І тепло, і воду, і електроенергію.
Ага.
Тобто це, це є, це є комплексний програмний продукт, воно все моніториться, але, ну, наразі воно...
Окей, я зрозумів. Є тільки одна пропозиція. Як закінчиться опалювальний сезон, десь підсумуйте то і для того, і, ну, скажете про ці, ці цифри.
Добре, я якось, якось візу-, візуаль-,
Я розумію, що їх важко абсолютно визначити, але хоча б, ну, приблизно.
якось візуалізуємо це, добре.
Дякую.
Ну і, напевне, ставлення населення, так? Не тільки підприємства, але ставлення населення дозволяє нам економити кошти, виділені на енергоджерела.
Ну, наразі так.
Так. Дякую, Юрію Михайловичу. Чи маємо ми пропозиції до проекту рішення, шановні колеги? Чи підтримуємо запропонований проект рішення?
Підтримую, підтримую.
Підтримуємо. Тоді прошу голосувати. Поіменне голосування. Будь ласка, хто за? Гораль за, Липанович Надія Михайлівна, Кузьма Микола Миколайович, Кукурузник Ростислав Степанович, Клімінський Богдан Ярославович.
За.
Дякую. І переходимо до наступного питання. Знову Сартанівський Юрій Михайлович про календарний план заходів на виконання регіональної цільової програми розвитку малого та середнього підприємництва Івано-Франківської області. Прошу, Юрій.
Шановні члени комісії, комісії пропонується регіональний грант програми, регіональної програми підтримки малого підприємництва. Е, Ця програма вже другий рік функціонує. В минулому році кошти не було освоєно. Ми дуже ретельно підходили до заходів. Якраз ми то, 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 що я розказував, що ми хотіли по компенсації відсоткової ставки по КЕП сім дев'ять для ветеранського бізнесу і для фінансової підтримки для експортерів. Але так склалося, що ці умови, які ми домовлялися з банками, там е, помінялася якась класифікація в банків, і під малий і середній бізнес ну, е, почали попадати тільки підприємства, в яких оборот понад дванадцять мільйонів, відповідно, річний. Відповідно, банки не могли нам е, надати таких, таких підприємців, де був би ветеранський бізнес і мали кредити. Ми зараз е, готуємо внести зміну, хочемо передбачити ще мікробізнес. Тому що на, насправді було п'ять ФОПів, які працювали, які мали кредити, які, можливо, це був би бізнес корисний, але воно не спрацювало. Кажу, хочемо це поширити на мікропідприємництво. Щодо експортерів, також ми розробили порядок використання коштів, узгодили з юстицією, воно запустилося. Ми чотири місяці кидали оголошення про те, що ми чекаємо заявки від експортерів. Наразі не було, зв'язувалися з усіма експортерами. І наразі пояснення було, що не дуже вірили, що ця програма запрацює, і фінансували за рахунок своїх дочірніх підприємств, які знаходяться за кордоном, вони, вони не могли підпадати під відшкодування або, або за рахунок приватних коштів. Тобто ці, ці їхні витрати в минулому році тих наших потенційних учасників програми не йшли з цих джерел. В цьому році казали, що всі будуть вже намагатися підпадати під вимоги програми, і плануємо продовжити ті самі заходи.
Юрію Михайловичу, дякую. І зустрічне запитання. Чи маєте ви відібраних місцевих виробників, яких ви плануєте включити в оцей, власне, каталог продукції на нові ринки? Чи ви всіх плануєте експортерів включати?
Ні, каталог ми взагалі плануємо зробити онлайн-платформу. У нас вже друковані є, але ну, направду друковані ми видавали виключно за кошти міжнародних партнерів. Але, як показує практика, він же стає застарілий на момент його видання. І у нас є така думка створити онлайн-платформу, яку б ми адміністрували. І виробники туди, кожен, кожен виробник мав, мав би там свою сторінку.
Це вже позавчора.
Він би давав короткий опис інформації з посиланням на, на, на всі свої ресурси, і ми її будемо максимально поширювати. Ні, ми будемо старатися максимальне коло охоплювати всіх виробників, і особливо хочемо залучати крафтове виробництво, тому що ми в минулому році почали працювати з, з крафтовими виробниками, і зараз Е, Проводили ярмарки, проводили міжнародні форуми, їх запрошували і хочемо зараз ще нам- намагатися їх звести місцевих крафтових виробників мережами.
Здається мені, що варто комісії разом з департаментом економічного розвитку відвідати от, власне, підприємства, щоб побачити їхні потужності, щоб побачити їхній потенціал майбутній, для того, щоб коли буде формуватися оцей каталог продукції, щоб ми могли об'єктивно оцінити, хто із виробників включений в цей каталог, або може навіть і просувати цих, цих виробників. Тому мені здається, що наша співпраця в майбутньому щодо каталогу продукції місцевих виробників мала би мати більше таке охоплення і більшу підтримку. Прошу, Ростислав Степанович.
Юр, два питання. Перше, а ви проводили, я тільки що почув, ярмарки і виставки.
Так.
Які?
Е, ну, е, Велика ярмарка була в рамках форуму «Івано-Франківщина надійний партнер» двадцятого вересня в драмтеатрі. Повністю весь драмтеатр був, був, була велика ярмарка форум.
Ага.
Я особисто нею займався, скликав, там було близько п'ятдесяти виробників місцевих, там було від...
Так, так, знаю, так. А ще?
Е, Потім так, також ті проводилися виставки агропромислової продукції, і ми їх ті, що осінь, що вони були в Івано-Франківську, в Переріслі, в Калуші, в Коломиї, і ми туди також запро- е, запрошували паралельно всіх виробників.
Ну, то несерйозно. Це друге, що ви сказали, то я думаю, що несерйозно. Це ж звичайні ярмарки бульби, цибулі і капусти проводили.
Ні, вони цього року трошки на інший рівень перейшли, ми туди вже максимально запрошували виробників із...
І друге, колеги, пропозиція, прошу десь, десь поміркуйте. Оце друкування, це позавчора.
Ні, ми, ми вже так.
Оце вже позавчора. А про сьогодні це, ну, звичайні, зробіть електронні каталоги, які можна міняти швидко.
Я так і казав, ми, ми тільки, ну, ми, я,
Зробіть сайт, експорт і еф назвіть його, і як, як-небудь його назвіть. І, і крутіть це там, тому що, ну, ви ж всі знаєте, що таке вдруковане. Це подивився в сміття і все.
Заплановано, Ростислав Степанович.
я просто, я якраз так і казав, що це вже, ну, все, дру-, ніякого друку не буде.
Заплановано, і на цей рік якраз розраховано.
Забувайте про це.
Ви, ви прослухали, певно.
Я може, може про, про...
Всі забули за то.
Так.
Так, чи є ще запитання до Юрія Михайловича?
Якийсь сайт зробіть, експорт, окремо, окремо, щоб крутити, так.
Ми якраз хочемо он- онлайн-платформу зробити, так.
Добре, якщо питань немає, то е, хто за те, щоб підтримати календарний план заходів на двадцять п'ятий рік, прошу голосувати. Гораль за, Левконович Надія Михайлівна, Кузьма Микола Васильович, Кукуруз Ростислав Степанович, Клівінський Богдан Ярославович.
За. За.
Дякую, колеги, дякую доповідачам. В різному, чи є якісь пропозиції, запитання? Немає.
Нема, дякую.
Тому дякую всім депутатам за те, що знайшли час.